В роботі Audi A6 Allroad 2003 року клієнт приїхав з проблемою по коробці передач. При вімкненні запалення помилка по коробці передач, піктограма переключення вся червона. При цьому селектор працює, всі режими підсвічуються, але індикації немає. Злив мастило, відкрутив кришку нижню коробки передач. Коробка, до речі, 5HP19. Візуальна проблема була в датчику вихідного валу. Болт я вже відкрутив. Не було проставки, яка знаходиться ось тут, між болтом і датчиком. Механічно був пошкоджений. Пошкоджений він ось цією шестернею, бо не було проставки. А ось пошкоджений датчик. Датчик обертів вставляється в цей отвір, і така проставка по висоті повинна бути. Ось такий вигляд.
Включилась.
Передача D, S.